Підліткові розваги, що перетворюються на небезпечну гру зі ставками. Вже навесні 2026 року в кінотеатрах презентують перший український фільм про перегони під назвою «На драйві». Ця історія про підлітків, що знайшли покинуті авто в зачиненому торговому центрі прифронтового Харкова. Над створенням кінострічки працюють режисер Артем Литвиненко та продюсерка Альона Тимошенко. Автори фільму зазначили, що ця стрічка відкриє українському кінематографу нові імена.
Я приємно здивований наступним акторським поколінням. Тобто, коли проводив кастинг, було багато претендентів, вони були різні. Але єдине, що я помітив, що в них вже є школа і є та відкритість, якій, може, трошки не вистачає попереднім поколінням акторів.
Ми знімаємо кіно про сьогоднішній день, про реальну історію. Це не воєнне кіно, не про війну, але це про те життя, яке ми проживаємо зараз. Це про людей, про Харків, який живе попри війну. Так? Тобто війна не зупиняє наше життя. Ми вже четвертий рік у війні, але все одно життя відбувається, кохання стається, емоції, вони такі самі живі, і ми маємо про це не забувати.
У зйомках беруть участь молоді актори, серед них Іван Довженко та Едуард Поляков. За сюжетом їхні герої Ден та Арта конкурують між собою.
Я граю Арту. Це не менш складний підліток, але у нього все набагато простіше, ніж у Дена. А у нього все є, і йому не вистачає тільки драйву, насправді, кайфу від життя, і він дуже любить заходити за грань. І вони всією компанією опиняються дуже в цікавому місці і мають нагоду створити дещо дуже велике, дещо дуже цікаве і дещо дуже круте.
Два друга, які завжди разом, які завжди пліч-опліч. І тут з'являються перегони, з'являються машини, автомобілі, і перший конфлікт, який виникає, це конкуренція.
Конкуренція.
Суперечки між хлопцями загострюються з появою дівчини-гонщиці Аліси, в яку обидва друга закохуються.
Аліса — це теж досить складна персонажка, і це дівчинка з мрією. Вона хоче бути гонщицею світового класу. І, звісно, коли вона дізнається про те, що от є якийсь такий, ну, є можливість цим займатися, вона дізнається про те, що хлопці знайшли оці тачки і почали вести стріми. Вона до них долучається. І, звісно, що в неї як професійний інтерес, так вона і людина, і там народжуються і свої певні стосунки.
Також у кінострічці зіграють ролі Богдан Морошан, Юрій Кулініч та інші. Цей екшн-фільм про тих, хто сміливо живе у місті, яке щодня страждає від ворожих обстрілів.
Ми знімали в Харкові 2 тижні, і, слава Богу, все було добре. Остання наша зміна в Харкові була в метро. Всі були в безпеці, і ми трошечки розслабились, тому що думали, що ми в метро і все добре. І в ту саму ніч був прильот якраз біля нас на Барабашова.
Але всі живі, всі в безпеці, ми зберігали правила безпеки, ми були в метро, хоча якби відчули, як це буває.
В Харкові все трішечки гостріше, ніж в Києві. Да? Наприклад, якщо в нас тривога і ми шукаємо укриття, хтось шукає, хтось вже теж там, да, на це забив. А в Харкові часто це просто не має сенсу, бо час підльоту настільки короткий, що від тривоги до там реального якогось прильоту дуже короткий час. Люди можуть просто не встигнути сховатись. І це інший, взагалі інше життя.
Сучасне покоління не боїться ризикувати. Підлітки проживають юність наповну та доводять: попри все, треба натискати на газ.